Бувало у вас таке, що ви починали якусь роботу робити, і потім вона, знаєте, така важка, нудна, монотонна, і ви ніяк не могли її завершити. От таке щось схоже на те, як я це бур'яни зараз прибираю з города. Воно таке монотонне і, здається, ніколи не закінчиться. Є у мене один рецепт, як це зробити, але спочатку невеличка передісторія. Хоча ви можете подумати, що це за дядько вийшов такий тут з вилами, ще й маленькими вилами на городі, що він нам розкаже. Ви спробуйте дослухати до кінця і узнаєте, про що я. Мене звати Роман Макаренко, я психолог. Тут на городі мені подобається займатися цією справою, і це, знаєте, як така певна медитація. І от по цю медитацію розказую ситуацію. Значить, колись давно тут мій дід, він робив різні речі, знаєте, як колись давно було дуже мало потрібних товарів. Ну і, звісно, він де міг, там і набирав різні частини, запчастини, матеріали. І от він набрав тих матеріалів, металу, от всякі труби, і потім вже воно йому не потрібно було. Ну, вивозити важко було, він його закопав. І тут у мене було, тут на городі, там трошки далі, я потім покажу відео, де це було, там стояв такий літній душ, і під ним було закопано дуже багато металу. Я випадково той метал знайшов, тому що я перекопував і дивлюсь, значить, лежить метал. Я почав його копати, а він глибше йде. Я ще глибше, він глибше. Я думаю, ну скільки там, ну пів метра. І коли я вже копаю метр, а там ще є там якийсь величезний ящик, ну уявіть, величезний металевий ящик на більше, ніж метр. І от я копаю той ящик і ніяк не можу витягнути. Я вже такий думаю, ладно, закопаю. Ну, з сусідом порадився, що робити. Він там каже, можна сіллю посипати той метал, щоб потім розчинився. І я такий думаю, ну, може, дійсно якась така легка задачка посипати сіллю, ну і чекати там роки. Але потім я такий думаю, якщо він такий гігантський, якщо я його здам на металобрухт, скільки ж я грошей зароблю? Але так втомився, що вже не міг його копати. Я 2 дні його викапував, і потім на другий день оце думаю, все, мабуть, досить його викопувати, треба сіллю засипати. А це чому я так вирішив? Це зараз я розумію. Тому що я був втомлений. Тобто виходить, що коли ви втомлюєтесь, ви приймаєте неадекватні рішення. І от я так само втомився, прийняв неадекватне рішення і пішов спати, відпочивати. І я дуже добре відпочив.
Зранку прокидаюсь і таки думаю, стоп, а ну піду, там залишилось, може, трошки, а може і ні, цікаво подивитися все ж таки. Беру лопату, починаю копати і, ну, там, може, декілька разів ковернув і все, витягнув той ящик. Він був, ну, кілограм, може, на 40 важив. І після того я зрозумів, що просто треба продовжувати, колись воно закінчиться. І разом я назбирав різного металобрухту, там обрізав труби, ще там якісь старі паркани, все це прибрав, огорожа якась стара, ну таке от все. Я вивіз металу на 3 тони. Тобто приїхала машина, здав я той металобрухт, 3 тони, отримав гроші. І після того я зрозумів, що після цього ящика, як я його викапував, все інше, ну взагалі, така, ну, легка задача. Який я зробив для себе висновок, що головне не зупинятися, навіть якщо здається, що той ящик, він нескінченний, кудись іде в глибину, якийсь там бункер. Ні, ну не буває. Бункер то бункер, а життєві ситуації, ну, навряд чи вони бувають, ну хіба що якась невиліковна хвороба. Ну, ми зараз не про це, а про те, про якісь такі, знаєте, стандартні життєві ситуації. Отут теж треба розуміти, коли люди кажуть, от, а що б ти робив, якщо б у тебе була ситуація. Ну, дивіться, я не знаю, що б я робив в усіх ситуаціях, бо дійсно була колись ситуація у мене, друг помер, у нього рак, і я не знав, що робити, та й друг не знав, що робити. Він шукав, ну, він заможна людина була, бізнесмен, він шукав різні способи, як позбутися цієї хвороби, і у нього і гроші були на це, і можливості, і він такий активно це все робив. Він не знайшов, 2 роки він це робив, нічого не вийшло у нього, але ж це, ну, якби така ситуація виключення. Я кажу про ті історії, про ті ситуації, коли от, ну, реально щось треба зробити вам, наприклад, там город перекопати, чи там піти на роботу влаштуватися, чи ну, на навчання, якщо ви вчитесь і ви думаєте, о, ці іспити важко зробити. Ну, тобто, от такі життєві ситуації. Звісно, таких ситуацій сотні. Тому що дехто каже, от, це так складно, все, а от якщо там щось станеться, знаєте, хтось сказав, а от якщо війна, ну от у нас зараз війна, ну що, ну живемо, так само от копаємо, якось виживаємо, шукаємо якісь варіанти. Ну, тобто, таких ситуацій, які були безвихідні, їх от реально одиниці з мільйона.
Тобто, просто щоб ви розуміли, це якраз наш мозок, він так влаштований, щоб не шукати складного чогось і якомога більше зекономити енергії. Вот. І виходить, ви можете бути от як ці примітивні собаки, які побачили там кота і побігли, чи машину побачили і побігли за тією машиною. А можете просто зупинитися і подумати, да, ситуація складна, але ж вона не буде вічно складна. Тому дуже важливо, дивіться, коли ви стикнулися з якоюсь складною ситуацією, яка, здається вам, ну взагалі вона зараз не вирішиться, то ви просто подумайте, якщо я буду робити кожен день якийсь крок, то що може статися? Єдине, що може статися, ви вирішите цю ситуацію. Не буває ситуацій, що там звука? Звук є. Не буває ситуацій, коли ви робите кроки і ви стоїте на місці. Ну просто не буває. От я за своє життя, я ж займався навчанням персоналу у великих компаніях і потім ще консультував компанії в 40 сферах бізнесу. От жодної ситуації не було безвихідної. Там навіть коли у людей грошей не було, коли борги великі, все одно знаходилися рішення, як це робити. Да, можете знову подумати, так, а що це ти працював в компаніях, тут на городі возишся. Оце теж одна з таких, знаєте, думок, які зупиняють вас, коли ви кажете, о, я ж такий супер там, бізнесмен, підприємець, на мене працюють сотні людей, що це я буду в городі копатися? Ну, я вам так скажу, у мене сусіди, знайомі, які мають свої ділянки, яким просто це подобається. Ви знаєте, я в минулому відео про це казав, чому я цим займаюся. Подивіться і узнаєте, чому я цим займаюся. Звісно, може бути так, що людина відчуває себе якоюсь нікчемною, коли вона займається чимось на городі, ну, тому що це типу неблагородно. Ну, це знову ж таки упередження, що треба робити тільки там певну діяльність, і тоді це буде круто. Круто — це знову ж таки те, що ви самі собі накрутили, те і круто, те і вам підходить. А якщо вам подобається, ну от мені реально подобається, от як було тут на городі, як заросло бур'янами, і от бачите, як зараз. Потім я посажу тут помідори, огірки і перчик, і побачите, як буде гарно потім.
Це, от, знаєте, як хобі. Хтось збирає там моделі літаків, хтось збирає машини, хтось от на городі. Це, звісно, можна довго там розбирати і сперечатися, чи це хобі, чи це необхідність. Але якщо мені це подобається, плюс фізичне навантаження, і плюс я ж це роблю для себе. Тут, до речі, теж важливий такий момент, не втягувати сюди дітей. Ну, раз у нас блог папський для татусів, то про це теж напишіть в коментарях, чи треба робити відео, як зацікавити дітей вашою справою, або як не відбити у дітей бажання займатися тією справою, якою ви займаєтесь. Так, от минулорічна рукола піде на салат сьогодні. Обожнюю запах руколи. Хвилинку. Так. Так от, підведу підсумок того, що ж робити, коли все дуже складно і ви не знаєте, чи зможете ви досягнути бажаного і чи зможете ви довго протриматись. Вам достатньо просто згадати, що все, абсолютно все, з чим ви стикалися складним в цьому житті, ви вирішили. От немає такої проблеми чи питання, яке ви не вирішили. Чому? Тому що ви зараз тут, ви дивитесь це відео, так? Ви ж не десь в якомусь місці, скоріш за все, ті люди, які не вирішили питання свої, вони зараз не можуть дивитися відео, чи їх немає з нами. А ви тут, це означає, що ви, ну, хочете, думаєте, що там обраний, чи я більше схиляюся до того, що просто ви змогли знайти підхід до кожного завдання, і ви тут живі, здорові, і у вас є можливість дивитися відео. Оце важлива думка, яка буде постійно вам нагадувати, що ви можете це робити. І так само і з вихованням дітей, що спочатку здається, це складно, це ніколи не закінчиться, це важко, але ні, воно колись закінчиться. І просто треба рухатися спокійно, йдете, згадуйте, от згадайте якусь складну ситуацію, от як я згадую вивезення цих 3 тонн металу, от так само після цього мені взагалі нічого не складно на городі, нічого не складно якісь, ну, треба було робити важкі роботи, будинок я тут будував, добудовував. Мені здавалося спочатку складно, але потім знову згадав 3 тони металу. Легкотня, все легко. Просто це наш мозок нас обманює, щоб не витрачати енергію. Це вже, знаєте, десь у мене на каналі, чи на цьому, чи на іншому, я вже розповідав про особливості мозку, тому що це мене теж цікавить ця тема. І коротенько, якщо що основна функція мозку — це зберегти енергію для того, щоб вижити. Все, а краще всього зберігати енергію — це нічого не робити, ні нового не робити і не продовжувати якісь енергозатратні справи. Все. А якщо ви хочете досягнути більших цілей, у вас є велике бажання, то вам треба в будь-якому випадку робити якісь енергозатратні справи. І, ну, як домовлятися з мозком, думаю, зніму ще відео. А ви поки напишіть, наскільки вам такий формат заходить, наскільки вам теж цікаві такі філософські роздуми на городі. Я буду продовжувати тут викопувати це діло.